Термо Спорт Extra. 10 кг, ціна 4000 гривень. Тут дуже круті курточки, штани. Ось такі штанішки. Чоловічий розмір. <clears throat> Розмір я тут не бачу, але штани дуже класні. Наступна йде ось така курточка. Це все як новесеньке. Кишеньки. Наступні йдуть також штанішки. Розмір на ріст 146-152. Наступна йде ось така крута курточка Елька. Дуже класно. Наступні йдуть ось такі штанішки, розмір 54. Ззаду також є дві кишеньки. Далі йде ось така крута курточка. Чоловіча, розмір тут. Розмір тут не бачу, я не вказаний. Ще одна курточка йде жіноча. Розміра також я не бачу. Але куртки нереально круті. Далі йде безрукавка Еска. Наступні йдуть <clears throat> штанішки, розмір 56. Ось такі круті штани. Просто бомба. Наступна йде ось така курточка. Ось така класна куртка. А розмір тут S. Далі йде ось така класна. Колір дуже гарний. З капюшончиком. Наступна йде ось така жіноча курточка. Розмір М, 38-40. Вона йде спортивна, а виглядає як. Далі йде ось така курточка спортивна. М-ка, без рукавичка. Дуже класно. 10 кг, ціна 4000 гривень. Ось така крута куртка Еска. Не знаю, це, напевно, якийсь тут бренд. Всередині, ага, тут є ліпучка, тут є капюшончик.
Так. Але дуже класна курточка. Новесенька куртка. Ось такі рукави, вона ніде не це. Наступна куртка йде ось така Елька. Також йде нова, тому що тут була етикеточка, хтось відірвав. І остання моделька йде ось така емочка. Дуже класна. Ціна 10 тисяч гривень.